Нівелювавши свою ж помилку, І серйозна чоловіча розмова. Я думаю, очікуватиме громад два у перерві, адже команда явно не задоволена результатом. Це очевидно. Так, є тиск конкретний. Ух, стійка Зараз Волинець. Ой-ой-ой. Шталько один в один вихід. Треба закривати питання першого тайму. Але браво, Олександр Глушковський! Просто брав Олександр Ружковський виручає. Спочатку Волонець пробив у дальню стійку. Там вже не при справах був Олексій Семенов. Потім Штанько на рандеву з Глушковським вийшов. Але побачення відверто не вдалося, друзі. Адже Глушковський був проти пропущеного голу. Простріл. Ще один рикошет. 32 секунди. Час чистий у нас, друзі. А на паралельному полі розпочалася одна з центральних також поєдинків в дивізіоні. Урбан-Бі. Патріот зустрічається з підопічними Романа Галицького з командою Ефті. Лужковський м'яч руку влучив. 20 секунд. Удар 2-0! Гол. Це гол, друзі. М'яч у воротах. Що відбувається? З Лужковському м'яч в руку влучив. Чому не став Олександр перед м'ячем? 2-0, друзі. Нічого собі. І забиває Денис Бессона. Ой-ой, 2-0. Ось так. 18 секунд. Олександр вимкнувся. Побіг в ворота. Де все по правилах було розіграно. М'яч стояв на лінії. Він розігрувався. Все легітимно, друзі. 2-0. Денис Бесонов серйозно так гандика подвоюючи результати в першому таймі під завісу. Там Волонець фінтить, секунда до сирену. Час вичерпано о 2-0, Друзі, перерва Бруклін. Поки що попереду. Ух, відпочиваємо. Друзі, Другий тайм нашого напрочу цікавого поєдинку між командами Бруклін та Громад 2. І доволі таки сенсаційно Бруклін перемагає в два м'ячі. Бачимо, другий тайм розпочинається з того, що Волинець та компанія йдуть у гру з п'ятим польовим. Друзі, так вам не почулося. Цілих 20 хвилин вони будуть намагатися штурмувати оборону Брукліна. Пам'ятаємо, що з Атлетікою Київ це спрацювало. І зараз ФОЛ. Перше командне порушення у таймі 2. Для Брукліну. Е, так ось 3-1 програвав Агромат 2 в е, матчі за Поза позаминулого тижня. Але з п'ятим змогли вони відігратися, зрівнявши рахунок саме у грі з п'ятим польовим і е, повернувши поєдинок той 3-3 Матч закінчився. Гру можна продовжувати. Ай-яй-яй, покидає межі поля, але новіков поки що не в образу Кирило Дігтярьову Новіков просто топ. Людина в такому порядку. Він просто з'їдає штогріна, Рогозянського у таймі першого і дуже класно. Ось такими підкатами, які може і пенальті привести. Зараз Новіков ледь не наварив, що Грін просить другий пенальті. Нагадаю, при 0-1 Штогрін уже в стійку шестиметрової позначки вдарив. Це фол залізопитаний. Друге командне порушення. Дігтярьов може на жовту себе посадити. Так, це так і є. Кирило Жехтярьов. Жовта картка. Треба подивитися, скільки їх у Кирила. Другий фол. Півтори хвилини лише команди зіграли. Удар по воротах перед собою відбиває добивання від Чернишина, Якимсь дивом м'яч ворота не влутає. Оба-бо! Об, об. З пауза! Друзі, вибачаємо за технічні неполадки. У нас вибуло пробки і корки, точніше, і з електрикою невеличкі були у нас трабли, скажімо так, але все налагодили. Слава Богу, гру можна продовжувати. Майже дві хвилини зіграно у таймі. Другому. Нагадаю, Бруклін зусиллями Новікова та Бессонова веде в два м'ячі. Доволі таки непростому поєдинку, де а громад поки шукає щастя. Громад, можливо, зараз три в один буде вихід. Хороший момент. Удар! Йох, нічого собі! Оце сейф, бог ти мій! Олексій Семенов. Просто штогрін його метри в метрів з трьох так розстрілював. Але браво! Олексій Семенов, який сьогодні вимушений, попри відсутність Андрія Фурмана, захищати володіння. Пам'ятаємо там і Штанько в воротах. Пару турів назад стояв удар по порожніх. Не встигав, звичайно, страж воріт. А громаду повернутися, Волинець лише захищав володіння. Олег Здановський, до речі, грає п'ятим польовим. Олег Зановський. Йому не можна грати на власній половині поля. І саме Дмитро Юрко буде аут розігрувати. Грає він через партнера Новіков. Новіков ширше. На Бессонова, Денис Бессонов розвертає справу на лівий фланг. Непогано. Дігтярьов можна зарядити. Дігтярьов прокидає опонента. Здорово, Рогозянський ставить спину, що Грін. На Волинця. Рогозовський. Антон Рогозовський Удар з лівої зі своєї робочої, але встигає. встигає все той же Новіков, друзі. Ну, ця людина буде заслуговувати на гравця тижня, на мою суб'єктивну думку. Діяхтярьо, Дігтярьов, Кирило Дігтярьов проти трьох. Його притримує опонент, немає фолу. Відкладений, треба, відкладене, можливо, десь давати. Арбітри це не фіксують. Звичайно, погоджуюся з капітаном Брукліну, Відкладене фол десь треба давати. Ну, зараз по сучасним правилам десь треба цю межу тримати. Якщо тягне і зразу відпускає, то це не фол. Але тягнув то добротно. Тягнув довго. Гравець агромату. здорово зараз виходять з під цього пресингу. Семенов розпочинав атаку. Але не змогли е, довести її до ладу. Волинець. Знову Чернишин з'являється на поле. На полі. Волинець повертає через е, Рогозянського. Здановський. Рогозянський. Знову Олег Дановський. Ширше, простріл, рикошети. Боротьба. Ну що, м'яч буде залітати в ворота? Ні. Олексій Семенов. Ще й ворота порожні. Олексій Семенов десь всі сили віддав на те, щоб м'яч цей забрати до власних рук. Штанько, контратака. Олексій Штанько. Непогано штогрін. Штогрін ну, не йде сьогодні у 9-го номера. Громадо 2, не забив він пенальті. Тепер контратака, вихід 2-1. Передача. Ну що, буде гол чи ні. Ай, Відпустив м'яч. Дягтярьов Глушковський. Цим скористався. Пішли у нас футзальні гойдалки. В залі без центру поля. Не знаю, на чу цю користь. Ух, з-під Чернишина зараз Денис Бессонов. Трішки в ніжку, трішки в м'яч. Федецький стайл у нас присутній на полі. Переживає звичайно, лава запасних. Чернишин отримав гомілкостоп. Сподіваюся, все в порядку. З капітаном грамоту 2 І друзі, лише 5 хвилин. Лише 5 хвилин зіграно. Тобто ще 15 хвилин насолоди. Питаємо другому. І інтрига максимальна у нас жива. Згадували ми, що громад сьогодні не має права втрачати очки, Агромат який продовжує боротьбу за трійку? Так, досить непростий календар у Волинця та його команди. Але спочатку треба Бруклін обіграти для того, щоб продовжувати боротьбу за трійку призерів у про проранги. Але поки що футзалісти у синіх маніжках програють 0-2. Грати то більш ніж достатньо, і бачимо, Волинець продовжує будувати е, гру з п'ятим польовим. з самого початку другої половини. Хто тільки до нас приєднався, команда. А громаду грає Вабанк. Передача вперед. Ну що, ворота порожні. Ой-ой-ой, штанько власного партера влучав. Що буде удар? від воріт, як я розумію. Так, від воріт. Від воріт фіксують арбітри. Від Чернишина м'яч покидає межі поля. Так, хотів штанько ворота порожні влучити, але рудий просто не встиг відскочити. От такий невеличкий курйозний момент, але все обійшлося для чорно-білих. Йорко. Просто вперед. Штанько чіпляється за м'яч Олексій. Олексій Штанько повертає на Дмитра Юрка. Вбиває час досить грамотно. Чорнобілі. Ух, яка передача від Новікова! Ух, якби ще асист він записав. Все красиво. Рудий момент цей не реалізовує. Знову раз п'ятим польовим. Знову Олег Знановський з'являється у фіолетовій маніжці. Рогозянський. Ворота, ворота кричать партнери. Е, Родому, але рудий там, аби м'яч приборкати. Він був під пресингом. 4-4 гра. Вищеплять. Волонець. Здановський. Вищеплять. Волонець непогано. Передача на Рогозянського. Ну що, буде у завершення. Олександр Волонець. Знаходить дальню стійку. Немає знову удару. Старосвітський. Старосвітський назад. Рогозянський. Волинець. Не точно, не точно. Намагалися витягнути. І біжить Зановський. Мінятися. Біжить і Старосвітський. Чергова серія змін від команди. Агромату. Рудий. На Юрка. Передача вперед. рудий. Один в один. Рудий. Удар! Поспішив десь Артем. Класна вертикаль від Юрка і вихід на рандеву проти Глушковського. Ну, такими шансами не можна розкидатися. Розуміється, футзалісти Брукліна. Знов чергова зміна. Стаїм! на розіграші. Оленець, Здановський, Штогрін. Балашов. Удар з дальньої дистанції. Ох! Ворота порожні можна пробивати. Це і робить гравець. Точніше, кіпер Брукліну, але Олексій Семенов буквально трошечки йому не вистачає. Відбилися. І, доречне зауваження зараз робить Олексій Штанько. Мовляв, доречне зауваження. Олексій Штанько робить арбітрам, де виходить п'ятий польовий. Він десь пару метрів виграє. До речі, все по ділу. Зараз зауваження. Звичайно, економлять сили гравці. А громаду 2, спекотно у нас спека доходить, слава Богу, не як минулого тижня до аномалії. Але своїх так градусів ми 28 маємо. Спека, от, не знаю, на користь кого поки. з п'ятим поки що без, опобі... без серйозних моментів, але пам'ятаємо шикарний сейв від Олексія Семенова, коли штогрін метрів так 4 розстрілював. Це навіть краще було, ніж пенальті, але забити штогріну не вдалося. Штогрін удар злівої робочий рикаше 2-1. Нарешті. Нарешті зміг розпечатати, е, універсал. Агромату 2 і забиває у нас Денис. Штогрін на 29-й хвилині нашого поєдинку. Тайм-аут. Тайм-аут. Два один. Друзі, повертаємося ми до нашого, напрочуд цікавого поєдинку. 2-1. Нарешті Денис Штогрін зміг відзначитись. 2-1 у дуелі Брукліна та громату 2. Але поки що чорнобілі попереду так, нарешті, змогли е, другий громад відквитати. О, можна зразу зрівнювати рахунок. Боже, що витворяє там Олексій Семенов. Штогрін, Штогрін, знову, знову моменти для Дениса. Знову п'ятий польовий. Скільки ж громад створив, щоб забити хоча б цей перший першою гол. І можливо, саме після цього зрозуміло, що пахне смаженим. Гравці Брукліну біля їх володінь. Миттєво беруть тайм-аут. А грати то 10 хвилин, друзі. Екватор другої половини зустрічі. Волинець, як здорово Дігтярьова прибирає. Волинець. Штогрін? Рогозовський, Перекат. Можна давати. удавати? Штогрін м'ячу не влучає. Ух! Давай чергова можливість. 16 глядачів нас спостерігають. Друзі, приєднуйтесь до нас. Пишіть, за кого ви вболіваєте. Вікторія Штомпель зробила свій вибір. Також ставте вподобайки. У нас 27. Давайте рухатись до 30. Друзі. Наступна цифра. Боротьба. Штань, коні. Там штогрін здорово ставить спину. Штогрін обіграє одного, але не обіграє Бесонова. 3-2, контратака. Ну що? Шикарний момент. Треба забивати. Удар! Дальня стійка! Ні, немає голу. Передача спину на Дігтярьова, можливо, Кирило перебіг. Просто і рудий вже куди міг віддавав і задум цей не пройшов. Рогозянський. Антон повертає на свого капітана Чернишин. Олександр знов на Рогазянську. Рогозянський, Класна передача, не менш класний прийом від граючого тренера. Волинець. Волинець удар від Шторіна. Третє командне порушення для колектива Олексія. Штанька. Саш, мені кажуть, час не зупиняти, поки арбітри не скажуть. У нас природний час, Сань. Я то зупиню. Мені тільки арбітри кажуть, я зупиняю. От зараз я зупинив, він вийшов. Я Зараз ті будуть кричати, якого хера ти зупиняєш час. Він в полі, він не має бути в полі. Реф не може бути в полі. Дивись, штрафний удар, Сань, час зупинений. Штрафний удар, я не маю права зупиняти час, якщо арбітр вийде в поле. Сань. Я додам 5 секунд, ну не більше. Я знаю, бачиш, тепер мені напіхують, що час стоїть. Все, 5 секунд, я повернув, пацані. Падіння, падіння Дігтярьов на жовтій. Невже другий кірчичник? Для Кирила Дігтярьова вимагають арбітри. Це жовта була. Була у Кирила Дігтьарьова. Друга жовта! Ой-ой-ой! ой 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 Кирил Дігтьарьов покидає поле, залізобетонна картка. Час тут точно брудний. У нас перепалки між Брукліном та громадом. В сенсі роботи над часом, над часом друзі. Бруклін питає, чому час стоїть? А громад каже, чому час іде. А, все-таки готвар. Пауза. Перегляд вару. Час зупинено. Бруклін має право на перегляд вару. Остання надія для Кирила Дєгтярьова. До речі, це буде четвертий фол. Фол залізопетонний. Друзі, залізобетонна друга жовта картка Кирила Джегтерів. На жаль для Брукліну покидає межі поля 32-га хвилина От Кирила. Що ж, гра в меншості? Ключовий епізод, напевно, кульмінація поєдинку. Ще один з лідерів покидає поле. Ось десь мені здається, стінку неправильно вишукував Гравець э, Страж воріт Олексій Семенов. Там можна спокійно давати передачу, але не мені судити. Друзі, буквально вже за 10 хвилин не перемикайтесь. Також один з центральних поєдинків френд зустрічається з Вінцітом. У нас дивізіон Бронз набирає своїх обертів. Все-таки Кирил Дігтярьо покидає межі поля. У нас йде невеличка пауза. На жаль, залізобетонна червона картка. 8 хвилин та 12 секунд. Тобто 2 хвилини або до пропущеного голу буде Штанькота компанія.